Ну, ви знаєте, повернувся трошки в молодість, бо ми Монастириськ колись, сімдесят сьомий рік, ми грали в колективі фізкультури України. Нікого чужого. То зараз вже так є, що запрошують чужих людей, все. Ми самі свої хлопці з Монастириськ, було тринадцять команд в групі, це Західна, це і Чернівці, і Луцьк, не Луцьк, а Львів, Сокіл, Червоноград, Шахтар, Чернівці, Буковина, Кольчино, Закарпаття, Хімік, Калуш. Це сильні колективи, які міста. І ми серед тринадцяти були шостими самі своїми силами. Якраз в цьому році ми хочемо, бо багато людей вже наших хлопців немає, чоловік сім-вісім немає, які відійшли по той бічне життя. І ми хочемо десь під осінь зробити сорок років, якраз як зробити такий турнір пам'яті, згадати. Ми поки не будемо пам'ятати, поки не будемо впроваджувати це. Ви бачите, скільки сьогодні людей, розумієте? І треба, щоб це українське молоде покоління не займалося тільки комп'ютерами і пивом. Розумієте, вони мають бути тут. Я пам'ятаю, я тут з малку на цьому стадіоні теж приїжджав. І за Коропець колись грав на область так само. Коропець колись виступав по другій групі на область, чи це володарі Кубка, розумієте? Ну, ну просто атмосфера дуже, ви розумієте, Коропець, Коропець якийсь е, отакий дух аристократизму я завжди коли, ну але це і не дивно, ми нещодавно ще року немає, в жовтні буде рік, тільки як е, підійшов потойбічне життя видатний їхній коропчанин Богдан Гаврилишин. Це людина, яка була почесним громадянином шести країн світу. Це Японія, це Індія, це Китай, це Канада, це Швейцарія. Я забув хтось одна, бо мені випала честь бути з цим чоловіком тут на першому дзвонику в школі і Люби Миколаївни в училищі тут. Розумієте, це для району енциклопедія. Прикро, що так, ну, звісно, дев'яносто років, але трошки в нього нерви здали по-другому, знаєте. Це людина поліглот була, тринадцять мов. Сам виходець звідси пішов п'ятнадцятирічним, потім в Канаду попав, то що ми маємо це пам'ятати, ми маємо гордитися. Я пам'ятаю, коли було, здається, п'ятсот шістдесят п'ять років Коропця, ми тут за ветеранів, мені було що тоді, сорок, дев'яносто шостому році, сорок один рік, ми приймали ветеранів Івано-Франківського «Спартака». Ну там які люди, там Гнатишин, там Бойко, там Білей, там Ступар Мирося. Ми вийшли тут і ми на двадцятій хвилині вже, тут у нас повиходили трошки з животами, тут треба бігати і цей. На двадцятій хвилині ми вже, ми просимося, може нічого, вони кажуть, ми приїхали футбол грати, не здавати. Ну і ми зіграли три-три. Я забив всі три м'ячі і Гнатишин від франківського «Спартака». Тому тут якась аура така правильна, все. І тут відчувається дух такого українства, знаєте, такого інтелігентного українства. І воно так повинно бути. Вони завжди себе величають так правильно, і вони мають чим, ким гордитися, чим гордитися. І сьогодні це є свідченням, це дійство є сьогодні, що вони вміють і організувати все. Велика заслуга в цьому Дмитра. Це боєць, він був в футболі, він мене грав у футбольному клубі «Галичина», я був президентом, як був керуючий сільгосптехніки.